Ну, хіба не в новому заповіті написано, що духів треба іспитувати? Духів треба іспитувати чи не треба? Скажіть, будь ласка, пророків провірять треба чи не треба? Якщо в общину приходить людина, з нею треба поспілкуватися, що вона розуміє, як вона розуміє, чи не треба? Як ви гадаєте? Просто люди ніколи не були в єшивах, і люди не розуміють, як взагалі навчання проходить в єшивах. Чому написан Талмуд? Тому що на один вірш є сім-вісім мнений. Це про що каже? Це каже про те, що людина сто процентів не може розуміти, як істина написав або сказав Бог. Тому, коли люди, спілкуючись, вони висказують кожен своє мнення, це не значить, що я зараз скажу істину сто процентів. Тому Ісус, як нормальний єврей, як він відповів на питання? Як євреї обично відповідають на питання, друзі. І все. І тоді людина сама висказує, от обратна связь вже йде. Людина висказує своє мнення і дивляться, чи погоджується ця людина, в які питання ізначально задали, чи ні. Іде англійське слово таке connect, тобто соединение мнений. І все.